Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами переходимо до нового розділу і будемо вивчати сьогодні тему комбінаторні задачі. Що ж таке комбінаторика? Це розділ математики, який вивчає питання вибору та розташування елементів деякої скінченної множини відповідно до заданих умов. Давайте зараз з вами розберемо правила суми і добутку. Подивіться. Наприклад, уявіть ситуацію, що ви заходите до магазину і на прилавці, да, на якій-то поличці лежать три шоколадки. Подивіться, білий шоколад, молочний та чорний шоколад. І два види напоїв. Вам треба взяти, у вас є гроші тільки на один товар. Скільки способів у вас є вибрати одну позицію? Подивіться, у вас три шоколадки і два напої. Ви можете взяти першу шоколадку, другу або третю, або перший напій, або другий напій. Отже, у вас може бути 5 варіантів. Як ми це знайшли? 3 варіанти вибору шоколадки, 2 варіанти вибору напою. Да? Отже, 3 плюс 2 – 5 варіантів. Давайте розглянемо інший випадок. Вам треба взяти одну шоколадку та один напой. Отже, ви можете взяти білий шоколад, до білого шоколаду взяти живчик. Можете взяти білий шоколад і спрайт. Можете обрати молочний шоколад та живчик, молочний шоколад та спрайт, чорний шоколад та живчик, чорний шоколад та спрайт. Отже, скільки у вас є способів? Подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 способів. Як ми можемо отримати? У нас 3 шоколадки та 2 напої. Якщо ми перемножимо 3 на 2, ми отримаємо 6. Отже, узагальнюючи наші задачі, ми отримали два правила. Комбінаторне правило суми і комбінаторне правило добутку. Дивіться, якщо деякий елемент А можна вибрати К1 способами, а елемент Б незалежно від вибору елемента А К2 способами, то вибрати А або Б можна К1 плюс К2 способами. І правило добутку, якщо деякий елемент А можна вибрати К1 способами, і після кожного такого вибору, незалежно від вибору елемента А, інший елемент Б можна вибрати К2 способами, то пару об'єктів А і Б можна вибрати, перемноживши К1 на К2. Отже, Давайте зараз з вами спробуємо порозв'язувати задачі. Перший номер, номер 900. Скільки чотирицифрових чисел можна скласти за допомогою цифр 5, 6, 7, 8, якщо цифри в числі не повторюються? Отже, наші варіанти 5, 6, 7, 8. Чотирицифрове число. Отже, перше місце, друге, третє і четверте. На перше місце у нас цифри не повторюються, да? Це дуже важливо. На перше місце у нас є 4 варіанти. Да? Ми можемо поставити 5, 6, 7 або 8. На друге місце, подивіться, у нас залишається 3 варіанти, бо ми вже якесь одне число оберемо. Отже, у нас залишається 3 варіанти. На третє місце у нас скільки варіантів? Подивіться, ми вже взяли два якихось числа, наприклад, 6 і 8. Да? Скільки у нас залишається варіантів? 2. І на останнє місце, наприклад, ми вже взяли 5, у нас залишається один варіант. Перемноживши це все, ми отримаємо кількість способів. 4 на 3 – 12, на 2 і на 1 це буде 24 способи. Отже, у нас є 24 способи, щоб скласти чотирицифрове число з цифр 5, 6, 7, 8. Йдемо далі. Номер 902. З кількома способами можна вибрати пару з одного голосного і одного приголосного звуків у слові студент. Отже, студент. Скільки у нас у цьому слові приголосних і скільки голосних? Приголосні С, Т, Д, Н, Т. 1, 2, 3, 4, 5 приголосних. Голосні У, Е, 2 голосних. Отже, скільки у нас способів, щоб обрати пару? 5 множимо на 2, 10 способів. Якщо ви не розумієте, да, можна це перевірити. Наприклад, С, да, звук С і У. С і Е, С. Наступний приголосний Т, У, Т, Е. Наступний приголосний Д, Д, Е, Д, У. Приголосний Н, У, Н, Е. І приголосний Т. Подивіться, у нас повторюється, да? Так, отже, 1, 2, 3, 4, 5. 5 на 2 – 10. Якби б нам сказали, що склади не повторюються, тоді б ми оцей би останній випадок прибрали б, да? І ми б вважали, що у нас 4 приголосних, 4 на 2 – 8. Ідемо далі.
Наступне завдання. З кількома способами можна вишикувати в ряд 6 учнів? Номер 904. Отже, у нас є 6 учнів. Перший учень, другий учень, третій, четвертий, п'ятий, шостий. На перше місце у нас 6 учнів, тобто в ряду буде 6 місць. Да? 2, 3, 4, 5, 6. На перше місце у нас є скільки з вами варіантів? Ми можемо поставити будь-якого з цих 6 учнів. Отже, у нас 6 варіантів. На друге місце, дивіться, ми вже одного учня забрали. Отже, у нас залишається 5 варіантів. Третє місце. Ми 2 учня вже забрали, і у нас залишається 4 варіанти. 4 учня, да, чекають, щоб їх поставили в ряд. Далі, аналогічно, 3, 2 і 1. Що у нас буде? Давайте перемножимо. 5 на 2 – 10, 4 на 3 – 12 та на 6 – 72 і множимо на 10 – 720 способів. Уявіть собі, всього-навсього 6 учнів розставити в ряд і може бути 720 різних варіантів. Якби ми з вами не знали правило добутку, а просто підбирали б, то ми до вечора з вами підбирали б, да? І, можливо, не розібрали всі 720 варіантів. Отже, як бачите, правила комбінаторики, да, правила суми і добутку нам тут з вами знадобилися. Да? Ми дуже швидко обчислили задачу. Наступна задача номер 908. З кількома способами з 5 членів президії зборів можна вибрати голову зборів і секретаря. Отже, вибираємо голову, а потім секретаря. Коли ми вибираємо голову з 5 членів, отже, кожен, да, з 5 може бути головою. Отже, скільки у нас варіантів? 5. Обрали ми голову. На секретаря у нас залишається 4 варіанти, да, тільки 4, бо вже один із них – це голова. Отже, 4. 5 множимо на 4 – 20 способів. Бачите, як легко такі задачі розв'язуються. Да? Знову ж, 20 ми можемо підібрати вручну, да? Але значно простіше, використовуючи правило добутку. Ваше домашнє завдання. Обов'язково прочитайте параграф. Розберіть задачі, які представлені як приклади в параграфі. І виконайте самостійно номер 903 та номер 905. Дивіться, розбирайте слово «функція». Дуже схоже завдання ми з вами виконували, але пригадайте, що «я» означає два звуки «й», «а».
Далі, 10 учасників шахового турніру грають у залі за 5 столиками. Скількома способами можна розмістити шахістів за столами, якщо учасники всіх партій і колір фігур кожного учасника відомі? Подумайте, задача не дуже проста, але вона зовсім і не складна. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!